Ви не боїтесь загрози терактів в місті Дніпропетровську?
Ну, я об этом не думала, честно говоря.
Не
Ну как, ну, если теоретически страшно.
Трошки є таке. За дітей хвилююсь.
Не, мы уверены в своих СБУшниках, которые стараются для нас.
Я уже устала бояться.
Боимся, конечно.
Боимся, поэтому дома будем.
Так как-то не боюсь.
Є, звичайно, загроза, але я сподіваюся, що ми її уникнемо.
Завжди боюсь, але якщо боятися, то можна взагалі не виходити нікуди.
Ну, я боюсь, я не буду праздновать, тем более в центре, я опасаюсь таких мест.
Ні, не боїмося.
Якось не думала про це.
Не боимся, мы ничего не боимся.
Пам'ятаєте про події 2 травня в Одесі минулого року?
Ну, конечно, да, пам'ятаю.
А ваше ставлення до цього?
Ну, яке може бути ставлення? Это трагедия, конечно, люди погибли. Ну, какое может быть тут отношение? Однозначно печально, негативное.
Это настолько все тяжело, даже оценку сложно дать.
Взрыв был какой-то, там несколько человек пострадало.
Нет, ничего не знаю.
А там, где горел какой-то дом, да. Ну, помню, да, конечно.
Ваше ставлення, як ви ставитесь до цього?
Плохо ставлюсь к этому. <laughs> Что еще я могу сказать вам?
У будинку профспілок була пожежа, загинуло багато людей. Ну, насправді я не знаю, хто в цьому винен. Ну, я сподіваюся, що у нас такого не буде.
Цей конфлікт було спровоковано, от, але міліція нічого не вдіяла, щоб запобігти цій трагедії.
Были там теракты, ну, такие всякие скупчення.
Что там, людей, людей поубивали.
Ми питаємо, чи знають дніпропетровці про те, що Людей повбивали.
Да, спалили, убили, стреляли. Всё видели.
Ну, ви знаєте, що там досі ніхто не покараний. Як ви ставитесь?
Пора бы, пора бы.
Коли там загинулося багато людей при пожежі, так? Ну, пам'ятаю, що там якісь чуваки зачинилися у будинку. От. Здається, вони там ватники були. Ну, ніхто якось пожежа.
Ну, ви знаєте, що там досі ніхто не покараний.
Ну, так, я знаю.
Як ви до цього ставитесь?
Ну, ви ж знаєте, що. Ну, блін, у нас така система, що тут поробиш.
Тільки з новин, якщо чесно, тому що було дуже багато інформації, я якось не змогла її зібрати у купі, щоб така єдина картина.
Ну, що пригадуєте?
А?
Ну, що пригадуєте, що там сталося, ви знаєте?
Ні, саму пожежу я пригадую, так.
Ну, теракт был. Ставлення. Ну, добрались до Одессы, до Днепра не дойдут.